Всім привіт! Вітаю на каналі! І у цьому відео покажу свої готові роботи, що встигла нав'язати у підготовці до літнього сезону, до ярмарок і взагалі для асортименту. Почну з ось такої красуні, ось така овечка. Взагалі думала не робити іграшок великого формату, але не втрималась, коли побачила цю схему. Подивіться, яка вона гарнюнька. Так, вона в мене навіть в кадр не влазить. Давайте я ось так. Ось, щоб вона в мене влізла. Подивіться, яка вона гарненька, миленька. Поставила їй тут, поставила, <laughs> повісила такий дзвоник. У мене лишилися такі дзвоники, не пам'ятаю, для чого я їх купувала. Повісила на ось такий стрічку. Така гарнюнька. По розміру іграшка, я думала, буде поменше, але вийшло як вийшло. Так, десь вона в мене двадцять чотири двадцять п'ять сантиметрів, десь ось так, на всю лінійку. Я думала, вона буде трішечки поменше, коли я побачила схему, але вийшло як вийшло, такий більш середній і більший формат, але тим не менш така дуже мила іграшка вийшла, мені подобається. Тут цільно в'язане йде тіло, ніжки, ручки в'язуються, пришивається лише голова. Дивіться, яка гарнюнька. Побачила в інстаграмі схему і не змогла пройти повз, додала її собі у копілочку. Мені здається, що непоганий варіант невеликих іграшок. Ось така гарненька, покажу її вам поближче. Така манюнька. Потрошку намагаюся все ж таки в'язати в асортимент. А, трішечки вже а, натхнення є, але не в тому форматі, в якому б хотілося. Все ж намагаюсь а, вийти на робочий лад після а, відпочинку, трішки розслабилась і ніяк не знайду сили і натхнення, щоб вийти у робочий лад і процеси налагодити. Потрошку все в'яжу, складаю, щось дооформлюю, щось недооформлюю. Не дуже люблю, коли в мене багато всього є недооформленого, але на це також треба натхнення, бо воно в мене якось потім тоді виходить несуразне, тому якось так. Намагаюся в'язати те, що або мінімум оформлення, або прям є натхнення в'язати саме цю іграшку. Ось такі гарненька, прям не знаю, мені дуже подобається.
Ще можна, до речі, її зв'язати з софті, і буде взагалі така прям махнатенька. Це я вже з нової пряжі почала в'язати. Така гарненька. Так, давайте десь я її тут поставлю, щоб вона у нас стояла. Так, ну і, звісно, почну, що, що я почала, це капібарки. Бо в мене їх багато беруть, вони зараз популярні, тому вирішила в'язати капібарок. Ось таких зробила дві штучки. Ще треба зробити з шапульками. А хтось казав, що таких не беруть, беруть, в когось, в кого як. У мене їх брали потрошку, тому я вирішила все ж таки їх підв'язати. Ось таку зробила одну і другу. Такі гарненькі. Це Інна М К майстер-клас. Це я точно запам'ятала. В кого, в кого як. Я не можу сказати, що їх прям дуже активно брали. І, мабуть, якщо порівнювати з тими, які в мене йдуть в шапульках, або я їх і без шапульок в'язала, то їх беруть більше, ніж, наприклад, ось таких. Але і такі мені непогано, принаймні за маркет новорічний, якщо рахувати, то їх непогано брали, тому вирішила все ж таки їх додавати в свій асортимент, хай будуть, але не дуже багато я буду в'язати. Так, потрошку, щоб вони в мене були. Так, із таких ще великих ще зв'язала ось таку бджілку вам для майстер-класу. Ви просили мене ще минулого року. Звучить так, наче я вам його вже декілька років не робила, але ну ладно. А, як є, просили майстер-клас на таку бджілочку. Я думаю, що більш весняний період воно буде більш актуальне, хоча вони і літком їх непогано брали, і в новорічному маркеті брали. Тому вона доволі е, симпатична. Не можу сказати, що вона б'є рекорди по популярності, але тим не менш в мене їх непогано беруть. Записала для вас майстер-клас, тому доробила цю малечу. Ніяк не дійду, щоб спробувати сінельну проволоку, але як є, вже зв'язала, що зв'язала. Якось її то пам'ятаю, то не пам'ятаю за ту проволоку, ну ладно, як є. Ось така гарненька. Не знаю, коли вийде це відео, можливо, вже після майстер-класу або перед майстер-класом. Як відредагую майстер-клас, подивимось.
Але, ну, якщо буде вже на каналі майстер-клас, то десь тут у куточку вам а, зроблю силочку на майстер-клас, або вже потім додам її, коли вийде відео, щоб можна було перейти тут або в інфобоксі. Ось така гарнюнька. Мені вони дуже подобаються, ці бджілочки, вони такі пухкенькі і дуже милі. Такі гарнюнькі. Так, записала для вас на цю красу майстер-клас. Підв'язала ще своїх середніх жабеняток у такому салатовому кольорі. Дивіться, мені здається, непогано. До речі, такий непоганий колір для жабеняток. Я більше то бірюзові такі брала, м'ятні кольори світлі, але і це, мені здається, для жабеняток непогано. Зробила їх ось таких дві штучки. Я їх шарики-смішарики називаю. Ось такі гарнюнькі. Дві штучки. Так. У мене є за такою схемою ще кролики, але вони наче є в наявності, тому я вирішила почати з жабеняток. Треба ще зробити інших кольорів, щоб було побільше всяких відтіночків, бо мені здається, так гарніше виглядає і вітрина, і більший вибір, якщо там і світлі, і темні кольори, і якісь, можливо, більш трав'янисті або натуральні, і ненатуральні. І, звісно, потроху в'яжу ще капібарок своїх маленьких. Вони в мене також доволі популярні. Тут, до речі, нормально виглядають шість міліметрів ці вставні. Можливо, я їх не так щільно закріплюю або е, щільно набиваю, тому вони так не западають, як ото я вам показувала у собачки. Не знаю, але ось такі малюки в мене нав'язали. Я їх взяла, зв'язала доволі так багатенько, ну як, не те, що прям як сорок штук, які продала, але тим не менш. Я думаю, що за, на тиждень має вистачити і десь двадцяти. Так, я їх зв'язала три, чотири, п'ять, шість і сім. Ось. Всі однакові, хочу зробити ще з більш темним коричневим, можливо. До речі, це пряжа, яка в мене була як заміна Гімалаї, та яка стокова пряжа, дуже ви-, ну, класний колір і по текстурі дуже класна пряжа. Мені сподобалася, принаймні ось ця така пісочно-коричнева мені сподобалась. Та, що була така молочного кольору, вона наче трішечки тонкіша, І е, грубіша, як ото Дольче був, прям, наче, знаєте, <laughs> в'яжеш, а ниточка один за одного так тримається, що наче не сковз-, не ковзає по гачку і по полотну взагалі. І нею доволі важко в'язати, ніж ось цією. Бачила, дівчата таку пряжу знаходили в А Т Б. Я ще не була в А Т Б. Ой, в А Т Б. В Аврорі. І, а може в А Т Б? Десь чи в А Т Б, чи в Аврорі. Десь я бачила, о, відео дивилась на Ютубі і розповідали, чи за Аврору, чи за А Т Б, що таку пряжу знаходили там. Я ще не була, не бачила, але якщо побачу, то скажу, або ви напишіть, якщо бачили. Це в мене Розетті, якось так вона називається, пряжа, то ось ця мені сподобалась. Якщо є можливість по, подивитися, помацати і обрати, то якщо вона така м'якенька, то прям дуже непогана пряжа, як для стокової. Ціна її була там взагалі щось близько п'ятдесяти п'яти-шістдесяти гривень, якщо оптом рахувати, то взагалі класно. Але може попастися і так, як з молочною, що вона така доволі щільна, але колір ось цей класний, бо мені подобається. І для капібарок дуже підходить. Бачите, якщо порівнювати, ось це мій такий стандартний капібарний колір, а це трішечки світліша вона, це більш така руденька, але колір прекрасно підійшов для капібарок, бо я потім, коли вже розпакувала, подумала, що я взяла мало для капібарок, бо їх дуже в мене люблять, і плани були і такі маленькі нав'язати, і такі побільше, із шапульками, всяких різних, можливо, ще якісь новенькі. Хочу зробити якусь або середню, або більшого формату, як от бджілки, у мене брелочки, бо капібарки у мене тільки такі маленькі, або вже як іграшки. Хочу зробити більшого формату брелочок. Це так в планах, але покажу, що вийде. Або побільше такого середнього формату, як жабульки, або вже зовсім великі, як бджілки. Подивлюсь, що з цього буде. Також хочу якусь просту схему, щоб без всяких вив'язувань ніжок і мордочки, і цього всього, щоб все було або цільно в'язане, або вив'язувалось, а не прив'язувалось, пришивалося і тому подібне. Хочу щось таке Зробити це в планах. А, і якщо все це вийде, то запишу для вас ще майстер-клас на таких капібарок, думаю, будуть також популярні. Але подивимось. Це такі глобальні плани, що в мене є на думці зараз і що планую зв'язати. Як бачите, потрошку роблю і побільше, і поменше. Ось майстер-класи записую, то хоч готова бджілка. Взагалі більше зараз роблю малечу. Якось мені її і простіше, і одразу вони в мене такі завершені виходять, бо там мало що треба дороблювати. Так, з малечі щось ще зв'язала. Китят, вони в мене найпростіші такі. Зробила ось такого синенького і блакитного. Так, такі малюки. Бо в мене там, здається, ще рожевенькі лишилися, але все одно підв'яжу ще жовтеньких, помаранчевих. В мене були різні і всіх порозбирали, а, тому буду в різних кольорах робити. І, е, але поки почала з блакитних. Так, ну і з малечі ще я підв'язала трішечки ось таких восьминіжків маленьких. Такі гарнюнькі. Тут в мене клейові оченята, а є ще з штифтовими. Але зі штифтовими вони, мені здається, наче як а, трішечки е, більш злими. <laughs> Це взагалі якось так можна. Але ну, от, в мене такі асоціації йдуть, що <laughs> ось це наче такий більш злючка, а цей більш добрий. <laughs> Хоча вони і той, і той милий. Ще зробила, звичайно, з ось такого салатового, як і жабенятка. Чом би і ні, подивіться, який гарнюнька. Така малеча. Також в мене зв'язалася. Треба ще отакого китьонка зробити, мені здається, буде гарно. Так. І ось такого бірюзового. Це в мене все були залишки пряжі, яка в мене там е, лишилася після останнього закупу, після підготовки до новорічного в мене там маленькі залишки.
які я ось вив'язую на ось таку красу. Звичайно, не тільки залишки в'яжу, але тут в мене в'язались лише залишків, бо це я все чекала на пряжу і потрошку в'язала, щось готове було. Вже в минулому відео показала, ось це ще готове доробила і вив'язала капібарок, жабеняток, бджілочку. Здається, ще жовтенького підв'язала вже з нової пряжі, бо жовтого взагалі в мене там лишився маленький клубочок ось такий, і я його там на черепашок повикористовувала. Тому отак. І ось така в мене варіація готових робіт. Ще багато є ось залишків, бачите, ось така корзинка в мене з такими зовсім маленькими шматочками, які я потім використовую. Ось бачите, жовтенького скільки лишилося. І я їх потім використовую на різні такі малюки або на а, якісь хвостики, дзьобики, вушка. Ось такого формату залишки, щоб якось використати. То вже така в мене зменшилась ця корзинка глобально. Але поки я буду зараз вже нав'язувати, будуть знову такі залишки з пряжі. Знову ж таки, бо я завжди беру, ну, до цього брала по одному-два моточки. І потім, коли вже він закінчився, так лишається такий клаптик, і його нікуди не пристосуєш, то я так його залишала. А, а зараз вже, звісно, простіше, бо в мене ціла упаковка, і можна додати ось такого напо-, ну, кольору ще. Тому сподіваюся, що залишків буде поменше. Тим не менш, все йде в іграшки, в роботу. Ще хочу зробити, можна котиків зробити. І у процесі, я думаю, що я зараз планую зробити ще такого райдужного котика-колобочка. Бачила, так, дівчата також роблять з залишків пряжі такого смугастого котика різнокольорового. Вони виглядають прям дуже класно, і я думаю, що я також спробую зробити щось подібне. На нього має піти доволі багато пряжі, і я думаю, що зможу скомбінувати з залишків ось такого котика. Це такі мої глобальні плани. Тому буду працювати і показувати, записувати вам ось такі невеликі відео по готовим роботам. Не знаю, як ви, а я сумувала за зйомкою таких відео по готовим роботам. Хотілося вже вам щось показати, тому їх небагато, але все ж таки є. І майстер-клас для вас записала.
Ще планую записати на жабенятко, я вам обіцяла і показувала жабенятко з квіточкою майстер-клас, але я його тоді не записала. А зараз вже, звісно, не згадаю, як я в'язала ту жабку, тому буду в процесі. Зараз хочу до весняного сезону також зробити майстер-клас на жабенятко, тому він в мене в процесі, в розробці. Тому такі плани. Ну що, дякую, що подивились відео, за ваші коментарі, вподобайки. Хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь, переглядайте відео, майстер-класи і побачимось з вами у наступних відео. До зустрічі!